Справді, за тривалістю сесія Житомирської міської ради шостого скликання стала рекордною. Власне питання, винесене на розгляд депутатського корпусу, можна віднести до технічного, адже рішення про виділення земельних ділянок громадянам, які брали участь в антитерористичній операції на сході України, вже було прийняте. Йшлося лише про додаток до списків.
Частина тих людей, які вже здали і підготували документи, саме вони звернулися тим, що вони поспішають. Хтось має повернутися іще в АТО. І ми швидко вибрали ті сімнадцять, тих, які подали всі документи через ЦНАП, які були оформлені, тобто могли вже розглядатися на сесії, саме їх включили в це, в це рішення. Але у нас буде чотирнадцятого, ну ми плануємо, якщо все буде нормально, чотирнадцятого травня сесія. Тобто у нас знову буде такий самий проєкт рішення, якщо всі решта подадуть, встигнуть, ми будемо розглядати. Якщо ні, то вони встигнуть подати іще на наступну сесію.
Про розміри ділянок поки що не йдеться, хоча, за словами керівництва міста, учасники АТО отримують приблизно по десять сотих. Головне завдання сьогодні – це знайти вільні земельні площі.
Насправді нам потрібно знайти стільки сотих, скільки у нас є учасників АТО. І ми це розуміємо, нам потрібно, щоб перед нами стояло це завдання і їх вишукувати. Є проблеми, немає в місті конкретно, скажімо так, от знайшли Радонову Лепшумську, ту, що повернули зараз громаді, її розподілили, знайшли Червоноармійську. На наступне дивимося і розглядаємо частину, я думаю, що ви вже це чули, все ж таки на Корбутівці на виїзді з міста праву частину, там досить багато, якщо нам це вдасться. У нас є певна ділянка, яка є на Глубочиці нашого Зеленбуду, яка передана була в певні часи, ми теж її хочемо повернути. Тобто робимо максимально, але це процес, процес, по-перше, потребує певного часу і вирішення всіх питань, які йдуть поетапно згідно законодавства.